Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Чеський Скарбошукач.
Супер.
У мене просто руки тремтять. В такому схилі, знову ж таки. У мене сигнальчик, пломбочка.
Ось тут. І ось бачите, блиститься. Це срібло.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Чеський Скарбошукач. Сьогодні я ось на такій місцевості цікавій. Вийшов сьогодні покопати трішки, можливо, щось знайду цікаве, вам покажу. Ось таке рибальське поселення на такому схилі. Ось тут. І ось я вирішив тут покопати. Місце тут трішки ходжене, ямки є, значить, копачі тут були, але я ще тут походжу, розвідую обстановку, можливо, щось знайду. А як ні, то переїду на друге місце. І ось ще я хочу вам показати своє спорядження, з яким я ходжу на коп кожен раз. Ось з таким прибором Equinox 600 суперовий. Ось така лопатка маленька. У мене є дві лопати, є одна більшенька, є менша. Мені більше сподобалася менша, ніж більша. Можливо, так менша потрібно згинатися, але вона легка і зручніша. Не знаю, як вам, напишіть, камради, яка вам краще лопата. Вища, щоб не згинатися, чи менша і легша. Бо та, що більша, вона важча. Ось так. Напишіть в коментарях, мені буде цікаво ваша думка, як ви ходите з якою лопатою. Ну і напишіть ще в коментарях, хто з яким прибором ходить. Ось так. Буде дуже цікаво. Ну і ось пінпойнтер. Звичайний китайський пінпойнтер. Але працює, працює вже досить довго. Головне батарейку міняти і все. Ну і ось така сумочка. І ось, звичайно, хабарниця. Ось така. І, напевно, кожен камрад має. Всім гарного перегляду. А ми йдемо тут розвідувати обстановочку. Як буде щось цікаве, звичайно, вам це покажу. Після довгої паузи трішки нічого в мене не було. І ось на такому схилі, знову ж таки, у мене сигнальчик, пломбочка. Ось така от пломба. Дзвеніла 15-16. Це пломба. Видно, що є надпис якась.
Щось там пише. Що там пише? Невідомо. <laughs> З надписами. Пломбочка ось така. Цікавенька. Старенька ось. Ось такі от находочки в мене. До речі, друзі, хто цього року вже виходив на коп і що знайшли найперше? Ось так. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, хто що знайшов в цьому році, з чого почався ваш коп. У мене почався з монет. Знову з монет, звичайно. Ну, я більше мені подобаються монети. Я колекціоную монети і мені до вподоби більше монети, аніж реліквії. Реліквії так я зберігаю, але як буде можливість, я їх обміняю на монети. Ось так. Можливо, когось цікавить, можете написати в коментарях, спишемося десь. Можливо, комусь цікаві будуть мої реліквії, які в мене є в наявності. І, можливо, якось обміняємося на монети. Ось так от. Ось така коротка пауза. А ми йдемо далі. Так, в мене сигнальчик. Ось випала мені пломбочка ось така. На жаль, вона в такому поганому стані, вбита. Якісь позначення видніються, але вона, ось бачите, навіть стесана з цієї сторони. Це не я зробив, це вже отаку викопав. Ось така пломбочка. Камради пропустили ось таку знахідку. Тому що тут кругом копано, а пломбочку пропустили. Ось так. Ну, вона дзвеніла 15-16. Такий сигнал незрозумілий, але я копнув і ось пломбочка. Ось так от. Так, я вже повертаюся назад, йду до авто і буду їхати на другу місцевість. Так, друзі, гляньте, в мене сигнальчик. Ось на такому підніжжі. Ось дивіться. Ось так я тут ходжу ще на цьому рибальському поселенні, бачите? Ось тут такі каміння. Ось такі зарості, ходити так собі, але в мене є сигнальчик. Дивіться, як сигналило.
Бачите? 13. Тобто сигнальчик такий. Не сказав би, що монетний, але це монетка. Це монетка в мене перша сьогодні. Копачі тут нормально так сходили, але ось таку монеточку вони пропустили. Ось гляньте. Ну я такої монетки точно не маю і не знаходив. Дивіться, вона, напевно, настільки стара. Я навіть не знаю, що це за монета, але вона, по-перше, тоненька. І я бачу вже по формі, що це щось досить старе, і я такого не маю. Давайте глянемо разом, що це за монетка. Дивіться, це просто. На жаль, це не срібло. Я думав, це срібло, але це не срібло. Навіть не знаю. Дивіться. Напевно, треба води. Зараз я трішки помию. І, можливо, буде видно, що це за монета, якого року. Ви тільки гляньте. Да, є надписи. Є надписи якісь. Малюночки. Ось тут краще видно. 1748. Супер. 1748, так. Ну це вроді крейцер. Ну і скільки крейцерів, не знаю. Дивіться, супер. У мене просто руки тремтять. Ага, бомба. Ну ось такої монети я ще тут не знаходив в Чехії. Бомба. Ну це лайк. Однозначно, друзі, ставте за таку монету лайк. <clears throat> Перша монета ось на цьому рибальському поселенні. Ось там шумить вода. Там якраз річка протікає. І ось в мене перший сигнальчик, перша монетка і ще й така суперова монетка. Бомба, бомба. Буду тут виходжувати ще. Можливо, щось купачі та й пропустили. Ну це лайк, лайк, однозначно, друзі, ставте лайк. І я йду далі. Так, друзі, сьогоднішній коп добіг до кінця.
Приїхав я на друге місце, а тут зовсім нічого. Тут замусорене, купа мусору, сигналів повно, ну але це все мусор. Взагалі тут нічого. О, взагалі вже нічого. Немає таких нормальних чітких сигналів, все різниця. Коротше, тут ходити неможливо, на жаль. <clears throat> Ось так от. Тому на сьогодні все. Думаю, сьогодні достатньо. Ось в мене такий результат. Невеличкий результат. Всього лиш дві пломбочки ось таких вбитих. Ну, але щось там в одній отут видніється надпись якась. І ось така вбита пломбочка ще одна. Ну і ось сама топова монета за сьогодні. Одна однісінька, але це срібло. Представляєте? Я на початку відео, коли її викопав, сказав, що це не срібло, тому що вона була в патині, але я почав її відмивати трішки. Ось тут. І ось бачите, блиститься. Це срібло. І ось це срібло. Представляєте? Я думав, що це мідна монетка. А ні. Це моє друге срібло у Чехії. Ось так от. Супер. Ну, ставте мені лайк за таку монетку. Моє друге срібло, ось так от. Ну, це просто бомба. Срібло просто радує. Срібло, як завжди, бомбезне. Така вона тонесенька та монеточка. Ну, але все збереглося, рік, малюночки, надписи. Просто її треба гарно відчистити, щоб вона була білесенька. Ось так от. Ось такий скромний сьогодні коп. Але нічого. Срібло є, це вже добре. Друзі, не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, яке вийде в наступному тижні. Тому буду вам дуже вдячний, що підпишетесь, поставите лайк, натиснете на дзвіночок і поширите це відео. Ось так. Тому бувайте.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.